У Білій Церкві триває робота над визначенням стратегії розвитку громади на найближчі роки. 29 жовтня у великій залі міської ради відбулося засідання робочої групи з підготовки проєкту стратегії розвитку Білоцерківської громади до 2027 року. Розробка стратегії – це важливий етап у плануванні майбутнього. Саме цей документ визначить основні напрямки розвитку, пріоритети та цілі, до яких ми будемо рухатися у найближчі роки.
Цьому засіданні передувала велика робота. Робота була спільно організована з структурним підрозділом міської ради. Ми зібрали інформацію щодо поточного стану громади на сьогодні, провели СВОТ-аналіз сильних слабких сторін, відповідно виявили загрози та можливості нашої громади і також пропрацювали стратегічні цілі, оперативні та завдання.
Під час засідання презентували основні складові проекту. Особливу увагу приділили тому, щоб стратегія відповідала обласним документам розвитку та узгоджувалась із загальнодержавними пріоритетами. Присутні мали можливість висловити свої думки, подати пропозиції та обговорити напрацьовані ідеї.
До розробки цієї стратегії. І хотіла би подякувати в першу чергу організаторам за те, що долучили велику частину громадських організацій до розробки стратегії. Процес був дуже цікавий і надзвичайно велика роль якраз саме відділів управління структур міської ради, які взяли на себе цю місію скомпонувати в документі і аналіз, і SWOT-аналіз. Колеги, на моє суб'єктивне переконання, у стратегії трошки бракує ролі і висвітлення ролі саме громадського сектору.
Найближчим часом проект стратегії буде винесено на громадське обговорення.
На сьогодні ми маємо драфт стратегії розвитку Білоцерківської громади до 2027 року, це близько 100 сторінок. Надалі ми плануємо виносити цей проект на обговорення громадськості. Це відбудеться публічний захід, стратегічна сесія. Орієнтовно він планується на 10 числа листопада. Також хочу зазначити те, що спільно із Білоцерківським національним аграрним університетом розроблена онлайн-анкета, яка найближчим часом буде запущена в соцмережі. Тому запрошую всіх долучайтесь, приймати участь в опитуванні.
Стежте за оновленнями на сторінках Білоцерківської міської ради і долучайтесь до планування розвитку нашої громади, адже майбутнє ми створюємо разом.